Всім доброго дня! Вже підросла в нас розсада, яка місяць назад була висаджена в такі касети. Ми зараз їх пересаджуємо в більші горшочки. Зараз я вам покажу, яка коренева система в неї і як вона підросла. Поки що на паузу. Ну, дивіться, яка рослинка, коренева система, яка вона. Сюди вона вийшла. От дивіться, вона знизу коренева система, яка є. І вона вся зберігається. І ми просто пересаджуємо в більші горшочки. Оця рослинка вже має 100% приживаємості. Вона 100% вже у вас прийметься. Якщо ви кореневу систему відкриту, ну, у мене є досвід, що з 1000 рослин з відкритою кореневою системою в мене прийнялося всього-навсього рослин 40. Я потім пересаджував через рік, але вже знову вже свою розсадою. Вона всі прийнялися, ну десь 98-99% прийнялося таких рослин. З 1000 рослин у мене не прийнялося десь рослин 10. От так. Тому не шкодуйте гроші, як я в перші свої часи шкодував, думав, що воно буде. Ні, не буде. Не вкладетеся, не будете мати нічого. Бачите? Все, поки що пересажу. От як вони підросли. Десь вже в середині вересня вже можна їх без проблем на цю жару висаджувати. І все буде у вас гаразд. Все, всім дякую, гарного дня всім.